Так, всім доброго дня. Сьогодні пропоную погратися трішки з новою вибухівкою, яку розробники додали не так давно в ігру. Ось так вона виглядає. Вивчається на верстаку другого рівня. От тут практично в кінці ветки, і все було б чудово. Ось її характеристики, і все було б з нею чудово, аби в її компоненті не була експа, яка в свою чергу вивчається аж на третьому верстаку. Але тим не менше, сьогодні спробуємо порейдити нею, подивимося, що вона з себе представляє, що вона може і як це можна примінити в реальній грі. Для цього я тут зробив невеликий тестовий полігон такий. От. Навіть зробив невелику порівняльну таблицю, в якій просчитав вартість рейду кам'яної стіни в еквіваленті сірки. Це можете передивитися на паузі, кому цікаво. Ну, а ми приступимо. І приступимо ми, мабуть, з самого звичайного, це дерев'яні двері, потім одинарні, двойні, потім перейдемо на металічні двері. Також у нас є там вікно, також у нас є, собственно, сама стіна. І там у нас є стартова кибітка, в якій є також і металічна стіна, і двері. І, возможно, тут ми спробуємо на реальному опиті зарейдити по фундаментам. Подивимося, що швидше розвалиться. Так що приступимо. Ця взривчатка у нас може крутитися так і так. Я лично не знаю, як вона рейдить краще. Якось не замітив, що щось краще, щось гірше. Але плюсом цієї взривчатки є те, що вона ставиться непосредственно перед об'єктом. Немає таймеру, але і мінус, тому що вона габаритна і її не можна моментально поставити. Але плюсом те, що немає таймеру, і ви можете в будь-який момент просто її поставити як зручно і, так сказати, накоцати.
Також у неї є, ну, взриває замедлений. Але так як сачель, вона не працює. Також в дальнейшем ми побачимо, що при детонації однієї такої штуки вибухає все. Також здетонірувати цю взривчатку можна способами. Взривчатка, патрон, удар, інша така бочка. Як бачимо, однієї бочки тут маловато для двері металічної одинарної. Тому тут. Ну і, як бачимо, блядь, три. Потрібно три такі бочечки. Або, як мінімум, розривний патрон. Дві такі ці взривчатки і розривний патрон. Так, як бачимо, не впливає на різновид дверей, так само остається 10 хп у двері. Але так буває не завжди. Я експериментую іноді. Случається так, що в тієї самої стіни залишається 1 чи 2 хп. Тобі ж не знаю, чого це завісить, ну чогось завісить. Так, перейдемо до вікна. Вікно у нас повише. У нього 350 хп. Естественно, що однієї штуки нам буде мало. Але подивимося, скільки воно зносить. Стіна покоцалась на 75. Ну, це теж на 75. Тобто урон якось пройшов равномірно. Що ж.
Ставимо поближче. Думаю, ХП ще моє залишиться, але зараз подивимося. Як бачите, детонація. Також залишається 50 хп. Тобі ж желательно б ще б кинуть сачель. Або доработать розривних. Розривних в районі 15 штук. Тобі ж у нас пішло 5 бочок. Так, і, собственно говоря, переходимо до стіни. Стіна має 500, тому заряджаємо по максимуму. 4. Так, ми задіяли 4. Тепер ставимо ще 2. Хоча одну заберемо для чистоти експерименту. Так, залишається 120. І так само бачимо, що залишається 50 хп. Тобі ще одна сьома, вже це все діло і зруйнує.
Так, що ж ми можемо? Спробуємо тепер що-нибудь зарейдити. Залишається ще 10 хп, що треба по-любому докидувати сачелями. Два. 3-4 розривних. Тут взагалі урон не пройшов чомусь. Не зрозуміло, що йому не так. Да, в такому треугольнику, конечно, це не зовсім зручно. Також можемо спробувати зарейдити вже металеву стіну. Гранати ці, бомби ці крутяться у всі сторони. Чи впливає це на...
Так, з підривом 5 у нас знялося майже половина. Ну, якщо на кам'яну стіну понадобилося їх 7 штук, то тут має бути 14. Ну, зараз перевіримо. Ну, радіус враження як зривається все. Так, це ми положили були вже 10, осталося 208 хп. Тому пропоную поставити 3. Так, 13 штук достатньо, щоб пробити металеву стіну. Також спробуємо зарейдити по фундаментам, що воно нам покаже у даному випадку. Вже на землі. Стіна ціла, все ціле. На стіну нам знадобилося їх 7 штук. Тут. Зараз погляну. Також і на фундамент, як і на стіну треба 8 штук. Точніше, 6 повноцінних, і різницю треба допрацювати чимось слабішим речей виробляти. При цьому, як бачимо, стіни не впали. В принципі, всі свої експерименти провів. Всім дякую за перегляд і всього найкращого.